У попередніх серіях.
Previously on Dance.
Вебстер.
You're in the company. You're Damien Lang.
Ти у групі Деміан Ленг?
Так, Демо. Привіт.
Тепер ти впевнена?
Чому ти зустрічаєшся з Ейтаном?
Бо він ідеальний.
Because he's perfect.
Ясно?
You can flirt with as many.
Можеш фліртувати скільки.
Таро!
Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю».
Growing up, my least favorite fairy tale was The Little Mermaid.
У дитинстві я ненавиділа казку «Русалонька».
Вивихнута колінна чашечка. Думаю, що і стегно зламане.
Скільки минуло часу?
Небагато, але вона балерина.
15, she decided she was tired of being magical.
У 15 вона втомилася бути казковою.
She wanted a human soul, to feel human love.
Вона схотіла людську душу, щоб відчути людське кохання.
So she traded in her tail for some guy.
Тому продала свій хвіст якомусь хлопцеві.
And from then on, every step she took felt like she was standing on swords.
Відтоді з кожним кроком вона відчувала, наче йде по ножах.
I never rated that story.
Мені не подобалася ця історія.
If it was a proper fairy tale, she should have been able to.
Якби це була справжня казка, вона повинна була б мати і те, і те.
Remember, this is the first time the prince has seen Cinderella.
Пам'ятайте, що принц вперше бачить Попелюшку.
They can't take their eyes off each other.
Вони не можуть відвести очей одне від одного.
Good, Abigail, release the arm.
Добре, Ебігейль.
Yes, there's the connection.
Руки вільніше. Так, між вами зв'язок.
Finally, you're showing me some artistry.
Нарешті це схоже на мистецтво.
Max, I'll have to call you back.
Максе, я тобі передзвоню.
Tara, what is it now?
Таро, що цього разу?
A crisis over napkin colours?
Не підбереш серветки у тон?
Sorry.
Вибачте.
When you requested permission to stage this social event, I was assured it wouldn't be disruptive.
Коли ти просила дозволу організувати цей захід, я була впевнена, що твоя поведінка не буде деструктивною.
I know, Miss Rain. I promise it won't happen.
Знаю, міс Рейні, обіцяю, це більше не повториться.
Tara can't talk right now.
Тара не може підійти.
Не кажи мені, що ти не замовив машину зі штучним снігом. Машина з бульбашками?
Така дурня, що дурніше дурного.
Бульбашок не треба. Дякую, Максе.
Я мала на увазі звичайний вечір танців. Одна єдина перевага цього місця у тому, що у нас немає цих убогих шкільних ритуалів.
Це ж важливий момент нашого молодого життя.
Таро, ну зізнайся, що ти робиш бал лише тому, що у тебе є хлопець.
Неважливо, хто це. Важливо, що це один з нас.
Точно.
Бувай.
Чула про Деміана Ленга? У нього досі проблеми з коліном. Він порвав собі зв'язки.
Не можна радіти такому, у Тари така сама травма.
Послухай. У трупі планується оновлення колективу. Вони братимуть третьокурсників.
Ого, то ви з Тімом ідете?
Не можу нічого сказати напевно, бо вони ще мусять провести проби, але я чув, що вони зацікавлені у мені. Кет, якщо Демо не повернеться, то я у трупі.
Бракує цього.
Я вас не помітила.
Не хвилюйся про усе це. Ми дізнаємося більше, коли знімемо гіпс.
Я не хвилююсь.
Якщо нога не загоїться як слід, є інші варіанти.
Ясно.
Побачимось.
Усе в нормі?
Так, нудні медичні розмови.
Не хочеш розповісти мені нудні деталі?
Деталі? Ти не хочеш поїсти руками в оточенні китайських ліхтариків і серпантину?
I'm wondering, wondering where you have been. 'Cause ever since I found you, I wanna be around you. Day by day, I'm craving just to make you stay. On and on, trying to get where we belong. Day by day.
Здається, упіймала.
Стривай.
Дякую. Все одно треба було спочатку. Із девлопе?
Так, дай мені хвилинку.
Вибач, я не думала, що це мука.
Я хотів звинуватити тебе у військових злочинах. Власне, ти колись. Ні. Ми вже деякий час разом і варто дещо обговорити.
Наступний рівень? Ми ще не готові.
Так. Не готові.
Із девлопе? Чи тобі потрібен ще час?
Як смішно. Що скажете?
Здоровіше нікуди. Я рекомендуватиму у трупі, щоб ти починав негайно.
Привіт.
Привіт.
Заходь, Деміане.
Гаразд.
Дозволь.
Дякую. Як ти?
Добре, а ти?
Теж?
Ви не бачили першу курсницю Тару Вебстер?
Ні.
Я чув, хтось організовує танці. Ми що, мало танцюємо?
Не хочете взяти квиток? Тема балу – зимова казка. Кет каже, що це дурня.
Але ти не бачила снігу. Тобі ж скоро його знімуть?
Скоро.
Я вчора був у лікарні. Чому ти не була на прийомі?
Переплутала час.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Я повернусь за квитками.
Я чомусь завадив?
Так, він запитував мене, як коліно. Останні 5 хвилин ніхто не цікавився, і я дуже хотіла про це поговорити. Мені набридло дивитися, а без мене ти не можеш танцювати.
Ти просиш мене прогуляти урок?
Леді, це нудно. Попелюшка щойно приїхала на бал. Де ваш захват?
Що?
Нічого.
Мені соромно за вчорашнє. Могло здатися, що я...
Де Крістіан? І Тара?
Що я тиснув на тебе. Це не так, бо я поважаю те, що ти ще не готова.
Наступні.
Насправді, я передумала.
Думаю, ми готові.
Вибач, я трохи заплутався. Готові означає...
Готові. Якщо не згоден, можемо почекати.
Ні. Я хлопець і завжди маю бути готовим.
Семі – це балет спілкування рухами, а не словами.
Давай зробимо це після балу. Це буде по-особливому.
Ти не боїшся, що найкращі роки проходять марно?
Доки ми танцюємо? Так, я це постійно повторюю.
Саме для цього бал. Позбутися СВМ.
СВМ?
Страх впустити можливість. Завтра ти це відчуєш, коли будеш сидіти у кімнаті у піжамі, а я вдягну бальну сукню. Ось цю. Практично ідеальна.
Ти ще мені подякуєш.
Як тобі ця?
Якщо я знайду собі пару, то теж піду.
То ти з Тарою? Як там у вас? Ви близькі, але не настільки? Це ж Тара. Тільки не кажи, що ви...
Ні.
Я так і подумав. Зупинись на хвилинку. Але ж у тебе вже були близькі стосунки?
Я не хочу про це говорити.
Звичайно, не треба.
А що? Ви з Ебігейль?
Вона хоче чогось особливого, а я не впевнений, що зможу.
Особливого не вийде, якщо поспішатимеш. І ти маєш відчувати, інакше це неправильно.
Чудово. Але я більше переймаюсь про шлях туди, музику, місце. Що ти думаєш про епіляцію у інтимних зонах?
Тімі, друже, скажи, що у тебе ще немає пари на завтра.
Я не йду. У мене завтра проби у трупу. Я готуюсь.
Справді, я думала, що тобі вже запропонували місце у новозеландському балеті.
Так, але я мрію про національний. Я подзвоню у новозеландський і відмовлюся.
Це трохи занадто. Може, краще лишити собі вибір?
Мене б не запросили на проби, якби не були зацікавлені.
Маєш рацію. А може, їм просто потрібно створити ілюзію відбору?
Неймовірно.
Тіме.
Не бачила мою сестру?
Думаю, вона готується до балу. А що?
Та нічого. Вона просто розпатякала усім, що мені запропонували місце у трупі.
Невже? Це ж класно. Вітаю.
Так, але це через Деміана Ланга. Щойно підтвердили, що він вибув остаточно, тому це не найкращий час.
Демо більше не танцюватиме?
Ні. Але усі травми різні. Не думаю, що...
Так, а вже ж.
Що це коїться? Я думав, ти з тих, хто усе зроблять, щоб знову танцювати.
До травми моє життя було схожим на кошмар.
Страх – це нормально.
У тому то й річ. А зараз на мене ніхто не кричить. Зараз я не пнуся з усіх сил, але все одно цього не досить. Не можна такого говорити, але мені подобається бути травмованою, мати життя.
Хлопце.
Подобається не танцювати.
Ти б так не казала, якби знала, що це назавжди.
Звідки знаєш?
Я знаю тебе.
Привіт.
Привіт. Як Тара?
Добре.
Ми говорили з нею вчора. Вона була засмучена.
Причина, мабуть, у тобі. Зі мною їй добре.
Ти запитував у неї, чому вона ще не зняла гіпс?
Досі на щось сподіваєшся?
Твоя дівчина прийшла до мене, коли їй треба було з кимось поговорити. Не знаю, про що ти говориш.
Що це ти робиш?
Розминаюсь.
Неправильно. Ти прикутий до мене.
Не можу, мені треба ходити на заняття.
Ясно.
Таро, ти в нормі?
Готуюсь до балу. Краще не буває.
Вебстер. Здається, сільська вода погано впливає на коліна.
Напевно.
Чула про мене?
Самі плітки.
Це правда. Порвались зв'язки. Але нічого. Допомагатиму батькові вдома. Не дочекаюсь, коли поїду з міста. Неймовірно, але я тут уже 10 років.
Невже?
У 18 я вперше зайшов у цей зал. Напевно, час зайнятися чимось іншим. Вибач.
Готова?
Можна? Я вже... Так, а вже ж. Я бачила лікаря Вікс. Останній рентген хороший. Як би важко ти не працювала під час реабілітації, не забувай про травму. Я хочу вірити, що у тебе усе вийде. Міс Рейні, я була неуважна останні декілька тижнів. Ти така увесь рік. Це не так. Я старалась. Коли тобі було зручно, ти марнуєш свій потенціал. Я ж ні на що не здатна. Його більше, ніж ти думаєш. Але цього не досить, щоб довести це до кінця. Або ти пообіцяєш викладатись на 100%, щоб стати балериною, як і повинна. Або будеш і далі марнувати свій талант на ось це. Це лише бал. Неправда. Як і твоя мрія отримати усе. Так не буває.
Після епіляції там усе свербить.
Не роби так.
Привіт.
Не дивись на мене так.
Що, як я скажу, що у мене є сюрприз?
Тоді я скажу, що я перша. Невже ти не помітив?
Тобі зняли гіпс?
Так, давно вже треба було. Нецікава історія.
Без снігу, але
Тут так класно.
Привіт, ти красуня. Я мала сидіти в кімнаті і сумувати, але знайшла пару. Він теж був сам.
Ти дуже гарна без гіпса.
Ще побачимось.
Мої коліна ще не готові до такого ритму.
Ти вперше говориш про нього.
Про коліно? Ні.
Мені так.
Вибач, я ненавмисно. Воно саме вирвалось.
Я їду звідси. Мені все одно, що вони думають. Вибач, я підібрав музику. Тоді взявся робити цю жахливу доріжку із пелюстків троянд. Аж тут зрозумів, що занадто стараюся. Мабуть, ти не так собі уявляла щось особливе. Треба спробувати ще.
Ні. Усе чудово.
Чому ти передумала?
Мене раптом осяяло. Це має бути щось більше, ніж просто танці. А ти?
Невже у тебе теж є сюрприз для мене?
Ти впевнена, що тобі можна?
Один танець можна.
Звідки ж я знаю? Я ж не досить чуттєвий чи розумний, щоб мені розповідати подробиці.
Чого ти так казишся?
Ти говорила з ним про коліно. Відверта розмова.
Так, але нема чого ревнувати. Він мене розуміє.
Що саме?
Мою танцювальну натуру.
А я ні?
Ні, ти це інше. Не знаю, як це пояснити.
Все зрозуміло. Він тебе розуміє, а я ні.
Казки вчать нас. Навіть у найкращій сукні Попелюшка зрозуміла, що ідеальна ніч не може тривати вічність.
Зупинись на хвилинку. Це неправильно. А мало б бути. Ти заслуговуєш на це.
Так. Твоя правда.
Опівночі чари розвіються, і реальність вмикає світло. Ти не маєш права запитувати про моє коліно чи про танці. Якби ти не змусив мене затриматись на пляжі, ми б не бігли і нічого б цього не сталося.
То он воно що.
Я не знаю, що думати, бо усі повторюють, що я марную час і мушу зробити вибір.
Я спрощу тобі завдання.
Це ти накликала сніг.
Ні, це сюрприз Крістіана.
Що таке, Люба?
Здається, відновлюватись буде важко.